Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
11 квітня Верховна Рада України ухвалила в цілому законопроєкт про мобілізацію. Багатостраждальний документ готували з минулого року. 10 квітня майже до другої ночі нардепи відхилили понад 4 тисячі правок. Крім того, ключовий пункт про демобілізацію, якого так очікували військові, прибрали з тексту майже перед остаточним голосуванням. Чому в ухваленому законопроєкті не йдеться про демобілізацію? Коли вона можлива і за яких умов? Та що про це думають військові? Давайте розбиратись. З вами новини TSN ua і я, Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і залишайте коментарі. А ми переходимо до новин. Пропозиції щодо демобілізації в тексті законопроєкту про мобілізацію змінювали кілька разів. Раніше йшлося про можливість демобілізації після 36 місяців служби за рішенням ставки, потім про звільнення тих, хто був безпосередньо на передовій. В кінцевому результаті головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський написав міністру оборони Рустему Умєрову лист, в якому запропонував розглянути положення про демобілізацію окремо від урядового закону про мобілізацію. Отже, тепер депутати мають розробити окремий законопроєкт про звільнення військовослужбовців з армії. За словами Євгена Карася, зрозуміти втомлених військових можна, але все ж є нюанси, які варто враховувати.
Бійцям тут нічого не скажеш. Бійці будуть обурюватись і, ну, мають право обурюватися, тому що здоров'я вже нема, і люди втомились. І людям би хотілося, щоб Верховна Рада прийняла демобілізацію. І, типу, ну, все, і хочеться додому до дітей. Так само би мені хотілося, щоб Верховна Рада ще проголосувала, щоб в кожну роту піхоти дали Бредлі, а танкістам дали Абрамси, а ще нам на баланс наших сил протиповітряної оборони дали нам 30 патріотів. Прописатися законопроектом, всі вийшли, взялись за руки і сказали: в кожну роту Бредлі, Абрамси, демобілізація через рік, патріоти. І більше, скажімо, ну нічого не треба тоді. Бредлі дуже рятують піхоту, патріоти очищають небо. Ну, ми можемо проголосувати що угодно. Я не знаю, зараз є адекватні просто люди, які і адекватні депутати, які зазначають, що дуже якби там огидно, що не прозвучало там термінів демобілізації. Демобілізації куди? Якщо ми демобілізуємо зараз усіх, хто має демобілізуватися, так тоді, в принципі, нащо демобілізовуватися, якщо до тебе сюди прийде ворог? Ну, він завтра, то тоді він буде в Харкові, тоді він буде в Запоріжжі, а там, само собою, якщо посипеться Харків і Запоріжжя, всі знову потікають, вже може бути і Київ.
Євген Карась каже, що об'єктивно немає зараз змоги, щоб замінити усіх бійців на фронті. Однак додав, що військові обурені та мають на це право, бо 2 роки повномасштабної війни забирають як і здоров'я, так і сили.
Ну, тобто об'єктивно немає жодної змоги зараз замінити цих бійців. Навіть пропускна спроможність українських навчальних таборів разом з союзниками. В Росії вона складає десь під 110 тисяч РФ плюс РБ, Білорусь. І в Росії з величезним, набагато більшим пропускною спроможністю навчальних таборів лише десантно-штурмові війська, ВДВшники їхні, забезпечують трьохмісячний цикл підготовки новобранця. В сухопутці у них інколи досі, зараз, я кажу не про рік тому, я кажу 23-й, я кажу 24-й рік, зараз у них інколи ще в сухопутці підготовка мобіка складала від і це, якщо вони там контрактники там переписують, складає від 1 до 7 днів. Інколи буває там місяць, буває там півтори. Но бувають що випадки. Це, звичайно, залежно, якщо там неблагополучна там бригада і так далі, там округ. Но у них ще зараз це є. Вони спішать, їм треба наповнення цих людей, перекриття втрат. В Україні у нас, в принципі, немає стільки таборів, навіть разом з усіма західними нашими союзниками. Ні, у нас союзників немає, у нас є партнери. У нас немає можливості підготувати таку кількість, щоб всі, хто має бути демобілізований, демобілізувати. Ну, це все просто балачки ні про що. Я причому зараз розумію, що сидить якийсь там мужик, і він тупо, і він каже, да ні, якось би воно мало бути, що за бред, держава мала би. Держава, ну, все, що могла зробити раніше, не було вже зроблено, тому зараз цього вже не можна це зробити за місяць, два, три, чотири. Щоб в Росії замінити 300 тисяч мобілізованих в Росії, їм би треба було б уже зараз почати набор, щоб допідготувати. І то цього не ведеться, в Росії не планується мобілізація, в Росії це нереально зробити, і нереально замінити зразу всіх 300 тисяч. В Україні, де сили оборони України складають по 1 100 000, це взагалі нереальна задача. Скільки з цих 1 100 000 мобілізованих? <laughs> Я так розумію, мобілізованих там тисяч 800. Ну добре, хай там буде 700. Про що ми кажемо? Яка демобілізація, кого, куди, які рамки? Тому ну, я не скажу, я не буду тут військовим, да, там щось там, типу казати, що чого обурені. Вони обурені, тому що вже втомились люди, втомились дуже сильно, тому їхнє обурення неважливо, раціональне, нераціональне, да, ну, це раціональна зіграє роль. Військові обурені і мають на це право. Але якщо казати сухо, то ніякої демобілізації бути не може. І тому в цьому плані головнокомандувач просто назвав речі своїми іменами.
От така є реальність, яка багато кому не сподобається, але вона така, яка є, і жодні законопроекти її не змінять.
Головна мета ухваленого законопроєкту про мобілізацію – це облік усіх військовозобов'язаних і оновлення їхніх даних, щоб держава чітко розуміла, хто може бути мобілізований, хто має право на відстрочку від призову, а хто є заброньованим. До другого читання до законопроєкту надійшло понад 4 тисячі правок. Військовослужбовець, заступник командира 14-го окремого полку Збройних сил України Євген Карась каже, що найголовніше – це те, що цей законопроект нарешті вже ухвалили, і лави Збройних сил поповняться новими бійцями, що дозволить стабілізувати фронт.
Затягувався розгляд, тому що в державі забагато політики і переживали депутати, як це хто сприйме, переживали так само, очевидно, мабуть, там президент, тому довго з цим тягнули, шукали якісь формати. Плюс проблеми з більшістю в Верховній Раді. Ми бачимо, що цей закон намагались задидосить. Ну, вносили правки, які не для блага. От агент ФСБ Мамка, це недострілений ще спецслужбами України або українським народом, тому що, ну, якесь зволікання є. Агент російських спецслужб, він проводив диверсійну діяльність проти правоохоронної системи. Зараз він в Верховній Раді від ОПЗЖ, і він вніс там щось, там трильярд поправок до закону про мобілізацію, ну, щоб затягнути його, щоб ми не прийняли цей закон, тому що така стоїть задача ФСБ. Група Разумкова, які просто з метою хай буде гірше Зеленському, але ми в наступній Верховній Раді, яка буде складати аж цілих 3 українських області, не окупованих росіянами, ми отримуємо плюс там 2 мандатіка. Вони теж, група Разумкова на зло Зеленському рішила знищити Україну. І просто ну, слуги прохіндеї, кому перестали башлять в конвертах, а вони розуміють, що їх народ може повісити на гілляку, так само не готові були голосувати. Тому був такий от цікавий парламентський <laughs> колізія, коли нібито, ну, очевидно, закон для оборони, але ніхто не хоче його приймати, тому що ті бояться, ті не заплатили, а ті працюють на ФСБ. Дуже весело і бентежно. На даний момент саме була, ну, оці ці пункти, там багато чого ще будуть вноситися, якісь там додаткові законні правки. Головне, що його вже прийняли і що якась ця система запрацює. Правок багато було, скажімо, толкових, не до кінця розглянуто, частину їх прийняли. Навіть я слухав критику від нормальних депутатів, і вони казали, що от мої правки там не розглянули. Ну да, їх розглянули на комітеті. Ну на комітеті вже їх розглянули, тому це був певний плюс.
За словами Євгена Карася, негативно на події на фронті впливає й те, що держава не спромоглася зробити зачистку несправедливості, де одні люди воюють, а інші наживаються на війні.
Як деталі, що воно буде працювати, це просто побачимо на практиці. Зараз от гадать, що воно, як воно призведе, побачимо, як на практиці воно буде працювати. Але, звичайно, дуже погано, що держава не спромоглася Зробити зачистку несправедливості. У нас далі, мабуть, рекорди по закупівлях Лексусів і там якихось Порше і Феррарі в Києві. Тобто далі намагаються оці всі Сохо, Бохо, ну, наволоч, темщики, схемщики, кол-центри, вони далі, ну, наркомафія, вони далі всі живуть своїм життям, порішали всі собі схематоз, тому однозначно громадяни будуть бачити, російський ПСО по цьому било і буде далі успішно бить, будуть бачити, що ну, виродки вони якби жирують на війні, а от уже села в нас пусті, позагрібали мужиків. Тому побачимо, що буде далі, як це буде діяти, але на даний момент хоча б добре, що більше по цьому закону нормально буде працювати система по комплектації, тому що є світло в кінці тунеля. Скажімо, до кінця осені у нас, коли з'являться вже в активних, ну, застосуванні F-16, ну, я кажу, до кінця осені буде, мабуть, раніше. Плюс розганяється маховик поставок європейської зброї. Тому з такою мобілізацією, вереском, криком, соплями, істерикою, корупцією, чиновниками оцими, які крадуть. Но, тим не менше, ми оцими навіженими якимись жіночками, які <laughs> б'ють машини ТЦКшників. Незалежно від того, все одно ми дотримаємо, ну, зараз втримуємо фронт, а далі вже почнеться якби новий раунд з цікавими перспективами. От я думаю, зараз ключове, да, що завдяки тому, що цей закон таки прийняли, буде більший притік бійців, будуть менше втрати на фронті, буде більша стабільність, а значить, будемо дотримуємося до тих часів, коли буде якісь нові перспективи.
Але і це ще не всі новини. Україна має готуватись до мобілізації жінок найближчими роками. Таку гучну заяву зробила радниця з гендерних питань командувача сухопутних військ Оксана Григор'єва в інтерв'ю The Times. За її словами, Україна повинна позбутися старомодного менталітету щодо жінок і прийняти політику призову жінок на військову службу за ізраїльським зразком.
Ми повинні покінчити з старомодним менталітетом і прийняти політику призову жінок на військову службу за ізраїльським зразком. У нашій конституції сказано, що обов'язок кожного українця захищати свою батьківщину, тому правильно, щоб служили і жінки. Нам потрібно готувати дівчат змалечку до захисту країни.
Центр протидії дезінформації РНБО відреагував на вказану публікацію, зазначивши, що питання мобілізації жінок в Україні не стоїть на порядку денному. Там додали, що жоден закон не передбачає мобілізації жінок. Тож розповсюджена інформація не відповідає дійсності. Євген Карась вважає, що жінки мають за власним бажанням вступати до лав Збройних сил України.
Наскільки я розумію, то це зараз Оці в Збройних силах України введено посади радників з 153 гендерів, і їм треба придумати собі якусь роботу, і вони вирішили похайпувати, ну, всі хайпують, там якийсь чиновник Закарпаття хайпує, що Харків захопили, от, а гендерні ці радники вирішили похайпувати, що мобілізують всіх жінок. От, вже сказали, що це повний бред, такого не планується. От. Ну, ще одна нормальна лякалка така для цивільного населення, щоб зараз побільше жінок виїжджало. Тобто прикольний такий роздрай державної системи, коли одні заявляють те, що спростовують інші, але все це призводить до того, що як діє, як російське просто ІПСО, коли дезорієнтація суспільства, переляк і так далі. Я, звичайно, як цей путінська скрепа, я категорично проти усіх всіх гомосексуальних віянь, про те, щоб там якась оця суперрівність. Я вважаю, жінки мають служити лише на добровільних основах. Не можна мобілізувати жінок. І війна в даному випадку – це більше чоловіча справа. І якщо маємо можливість, то залучати жінок до служби, ну, не в сухопутних військах. В даному випадку я вже сам зараз, да, ми перебуваємо в безпілотній, застосовуємо діяльність, але коли я перебував так само там і сила спеціальних операцій, і зараз всі мої побратими, які в сухопутних військах, там від комбатів до там замкомбригів, просто бійці, всі одностайно вважають, що, ну, жінка, якщо вона хоче бути в піхотній рубці, то це лише має бути як доброволець. Таких є у нас наші друзі, хтось вже й загинув з таких дівчат. От така моя точка зору на це.
У ухваленому законопроєкті про мобілізацію жінок також не йдеться. В документі зазначається, що українські жінки можуть служити в армії лише за умови добровільної згоди. Водночас жінки, які придатні до військової служби та за станом здоров'я та за віком, і які мають професійну, фахову передвищу та вищу освіту та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Але і це ще не всі новини. Верховна Рада ухвалила у першому читанні проєкт закону про мобілізацію засуджених. Документ пропонує надавати можливість служити тим, хто ув'язнений за нетяжкими статтями. А як до цього ставляться військові?
Єдине, що в окремі військові частини, якщо це будуть розпорошувати зараз в бригади, додавати якісь роти, це скінчиться дуже погано. У нас тут не Росія, у нас порядку в цьому плані набагато менше. Відповідно, їхній досвід вагнеровців або їхній досвід при Мінобороні проекту «Шторм Z», він не буде у нас настільки, скажімо, ефективно реалізований. І щоб не вийшло так, що це використають просто для того, щоб звільнити з тюрми якихось мерзотників і їх через звичайну механізовану бригаду там відмити. Обов'язково це мають бути спеціалізовані частини зі спеціалізованим правовим режимом. Тут, до речі, будуть зараз уже всі наші гендери правозахисників вищать, що ми так не можемо робити. Ну, їх теж одразу треба мобілізувати. В принципі, Я проти мобілізації жінок, якщо це якісь ідуть незрозумілі гендери, от їх всіх мобілізувати, щоб вони не вищали. Чому я це кажу? Тому що якщо у нас почнуть діяти, як вони мають діяти, оці от загони, ну, штрафбати, грубо кажучи, і почнеться там справді жорсткий правовий режим, це ж добровольці все. Ми ж розуміємо, що це людина, яка відбуває важке покарання за якийсь страшний злочин, і вона може кров'ю змити і виконати задачі для держави. І само собою, що це добровольці. Як було, я знайомий дуже сильно з досвідом Шторм Z, багато про це читав і цікавився людьми з цих підрозділів, то відповідно тут має бути особливий правовий режим. Але наші шановні партнери західні, вони цим неодмінно скористаються. І цим будуть діяти російські спецслужби, щоб підняти ліберальну плісняву правозахисну, яка буде верещать. А в Україні розстрілюють там тих, хто відмовляється виконувати накази. Тому що в підрозділах, укомплектованих спецконтингентом, добровольцями, які звільняються від покарання, відбування покарання за свої злочини перед державою і народом, то там має бути особливий правовий режим за невиконання наказів. Тому важливий є алгоритм, як буде реалізовано цю програму. А так я в цілому її підтримую.
А як ви думаєте, чому пункт про демобілізацію раптово прибрали з документу та чи потрібна в Україні мобілізація жінок? Пишіть нам в коментарях, тисніть вподобайки і підписуйтесь на канал. А ми кажемо вам до зустрічі та залишайтеся з нами, аби не пропустити важливого. Слава Україні!